Вітаю вас, друзі мої. Достав з морозилки ляшку самця косулі, козлика. І щось з вами сьогодні смачненьке приготовимо. Розморозиться і подивимося, якусь смачну страву приготовимо. Ми любимо взагалі відварити її спеціями, сіль, перець, там різні травки, цибулька. І потім, коли вона охолоне, просто замість ковбаси нарізаєш і на бутерброд, хліб, масло, м'яско і з чаєм, з кавою дуже смачно. Так що розморозимо і подивимося, що ми будемо в остаточному варіанті робити. Отака ляшка. Ляха 24-4. Гарна величенька. І з неї щось приготуємо. Все, зустрінемося, коли розморозиться. Дивіться, друзі мої, коли ви будете готувати, чи запікати, чи відварювати ляшку, лопатку, шию косулі, обов'язково вирізайте лімфоузли. Це придасть кращого смаку вашому блюдові, вашому м'ясові, яке ви готуєте. Бо лімфовузол дає такий специфічний привкус, який, ну, не всім подобається. Я зараз вам покажу. У мене ляшка розморозилася, я зараз вам покажу, як вирізати з ляшки самця косулі лімфовузол, який от викидаєте, а ляшку чи запікаєте, чи варите, чи робите шашлик з неї. Тобто в подальшому, що ви будете робити, але перше, що треба вирізати лімфовузол. Зараз я вам покажу, як його вирізати і де він знаходиться. От ми достали ляшку, задня частина бедра. Оце у нього жопа виходить, а задня частина бедра. От качалочка сюди пішла і далі вже пішла ратиця. Задня частина бедра. От, знаходимо задню частину бедра. Якщо туди заглянути, то тут якби подвійна мишця йде. Якщо от ми беремо гострий ножик і розрізаємо. Ну, щоб всередині не зовсім розморозилося. Бачите, вона ще не зовсім розморозилася. А нічого страшного.
Нас це абсолютно не лякає і не спиняє. Отак по мишцях, бачите, воно розкрилося. І ось він, цей лімфовузол, який нам абсолютно в м'ясі не потрібен. От. Ми його викидаємо. Все, м'яско чисте, жирові прослоєчки. Все, можна з кістки зрізати його і готувати будете. Дуже смачні шашлик виходить. Тільки от всі ці плівочки, оці ці кінчики ви всі зрізайте. І якщо ви робите з ляшки, з косулі шашлик, старайтеся, щоб м'яско було, от, наприклад, от такі от частинки, да? От ви їх ріжете. От, і цю частинку, ну, плівку цю зніміть. Вона легко знімається. Ножом піддіваєте, коли ви кусочок берете, і просто знімаєте. Бачите, воно <laughs> вже почало зніматися. І головне, не засушуйте його, щоб він всередині був розоватенький. Робіть отакі кусочки, ну от як ручка ножика там, от такі. І от кусочок, да, ви берете. І щоб на одному шампурові вони були більш-менш однакові. Тобто, якщо один шампур готовий, ви, значить, перевертаєте його чи відставляєте. Я зараз розділю м'ясо по мишцях. От бачите, тут навіть нічого не треба придумувати. Все, дивіться як. Кожна мишця, одна може бути трошки твердіша, із-за того, що вона більш задіяна. Бачите, воно, ну, просто воно ще не до кінця всередині розморозилося. О, бачите, от одна мишця. От друга мишця. Ви її зрізаєте теж. От. А от, якщо отак брати, от, бачите, от полосочка йде. Бачите полоску? Оце третя мишця. Ви її просто от надрізали, і як воно просто не розморозилося до кінця, воно руками розривається.
О, от ще одна. От бачите, раз, і вона від кісточки відстає, і ви собі можете знімати. Я від кістки не буду відділяти, я буду проварувати це все. Якась частина піде просто, як я вам казав, нарізати на бутерброди. А з одної частини я зроблю таку, ну, теж м'яско на бутерброди там, чи трошки в іншому виконанні. От. Розбирати ляшку взагалі легше просто. От, бачите, в мене ось вже кістка. Я зараз, якщо тако попід кістку заріжу, от один суглоб, ось другий суглоб. От йде кісточка. Якщо я зараз отак раз, в мене оця велика мишця, вона просто зійде на сторону. От. Жирок цей можете викинути, зрізати, можете залишити. Тобто він в бульйончику буде такий специфічний привкус давати. Хтось любить, хтось ні. От так коротенько про лімфоузел, який треба обов'язково вирізати. Не залишайте його там, не порти смак м'яса. Все, зустрінемося вже, коли будемо щось готувати. І так, друзі, наше м'яско зварилося, частина. Частину я просто залишив, ну, щоб нарізати на бутерброди. А частина вже зварилася, охолола. І ми зараз її порвемо на волокна. А потім з волокон я колись відео робив, ну таке бігле. А ми зробимо його, от воно м'ягеньке, хороше. От ми от беремо кусок і просто руками розриваємо от на такі волокна. Можна більші, можна менші. Ну от, от такі. Бачите, щоб воно йшло по волокнах. Оцей ой жирок, його не викидайте, він дуже смачний буде. Це даже жирок і оці плівки між мишцями. От бачите? Якщо ви не любите, можете викинути, але вони дуже м'які, дуже ніжні. Так що можете їх сміливо використовувати. І от рвете на такі волокна. Якісь у вас будуть коротші Получатися, якісь довші. Можете взагалі, от зараз я цей кусочок дорву і покажу. От бачите, він рветься легко. Якщо його їсти так, от це м'ясо, воно буде сухе. Воно буде сухе, ну і ну, я знаю, що не всі люблять сухе м'ясо, от куряча грудка, давитися нею, ну, багато не любить. А ми зараз зробимо, що воно буде сочне, смачне і напітане дуже багато всякими. Тобто, дивіться, отакий кусок берете, щоб не рвати повністю волокнами, ви його просто, ну, розрізаєте чи розриваєте на двоє. І все, і далі опять же рвете по волокнах. Бачите, от такі волокна. Якісь менші, повторюся, якісь більші. От. Цей кусок нас розібрати, ну, займе хвилини 4-5, не спіша. Я не буду вам всі 4-5 хвилин показувати, як рвати м'ясо. До речі, варилося воно в мене. Вода, сіль, перець, перець духмяний, лаврове листя, приправа до м'яса. Ну, у мене куплена на базарі, де продаються приправи, там якісь таджики чи хто продає приправи. У них вони роблять прямо на місці під твої задачі. От. І варилося воно в мене 2,5 часа. І потім варили ми ще вчора, це вже ранок. І цілу ніч воно стояло в тому бульйоні. Ви зразу не витягайте, а якщо вже витягнули, то якийсь пакет зав'язуйте, щоб воно не засохло. Бо якщо ви його витягнете на тарілці, положите там в холодильник чи на балкон винесете, то воно у вас засохне. Якщо ви достали там в таку мисочку, поклали, накрийте, плотно зав'яжіть пакетом, щоб влага не уходила з м'яса, щоб верхня шкірка не засихала. От. Бачите, отак волокнами рвемо. Отакі. І все. Так що відваруєте куском м'яса. Можна не цілу ляшку, можете попробувати там пів ляшки.
Зробити. От бачите, от такі волокнами рветься. До речі, ви можете його зробити, оце, цю страву ви можете зробити не обов'язково з дичини, з якоїсь косуль. Ви можете взяти там з телятини, з яловичини, купити кусок м'яса і зробити, попробувати принаймні. Бо якщо ви захочете повторити рецепт, а у вас м'яса не буде, ви ж не будете чекати там рік-два, коли ви добудете ту косулю. Просто купіть кусок яловичини, бараніни, ну, що ви любите. Свинина, вона трошки жирновата, але можна взяти там теж ляшку таку, де мало жиру. І те же саме зробити. Так що я не буду вас утомляти і шолопатися з м'ясом перед вами. Вже зустрінемося, коли будемо його обжарувати. Все, давайте. Для вас це буде пару секунд. <laughs> Для мене це буде, можливо, пару годин. Все, давайте. І так, кладемо сковородку, кладемо сливочне масло і оливкове масло, сіль, перець. Розігріваємо, а поки приготуємо часник. Часник у нас готується дуже просто. Беремо просто часник і роздавлюємо. Щоб великий кусок. Щоб розкрити масло, щоб часник дав запах. От. Крупно. Все, отакий у нас підготовлений часничок. Так, поки у нас гріється сковородка, ми відключимося на минутку. Наша олійка зашкварчала. Ми беремо наш часничок і опускаємо в олію. Я все роблю от настільки без виключення, без пауз. От скільки воно має готуватися, скільки воно готується. Чим це блюдо хороше?
Тим, що, дивіться, у вас, ви відварили м'ясо, да, от, до того, як я порвав, і великим куском поклали в холодильник, і воно у вас стоїть. Чи в морозилку можете покласти, неважливо. От воно у вас стоїть в холодильнику. Дзвонить ваш кум чи кума і каже: "Я взяла фляжку чи взяв, йду до тебе, готов закуску". Ви кладете сковородку, поки сковородка нагрівається, ви рвете м'ясо. Кинули часник, м'ясо у вас порване. От, дивіться, на волокна. От зараз воно минутку. О, пішов часниковий запах. Ви що? Вообще бомба. І поки ваш кум чи кума їде в ліфті, чи відбивається від собаки вашої, якщо ви в селі живете, ви кидаєте на сковорідку оце ваше порване м'ясо. Достаєте баночку маринованих огірочків. Чого огірочків? Бо ми завжди його їмо з маринованими або квашеними огірками. І свіжий хліб. Все, у вас блюдо для зустрічі кума чи куми під закусочку готове. От, а тепер ви викинули і мішайте, щоб ваше м'яско, бачите, воно впітує масло, яке пропахлося зараз чесничком, перчиком. Можете якусь приправу собі кидати сюди, ну, яку ви любите там. Паприку, там, куркуму, зіру, хмелі-сунелі. Що любите, то кидайте. От дивіться, бачите? Жиру, олії майже нема. Зараз ще пару хвилин. І жиру на дні олії, масла не буде взагалі. І все. І поки відкриваєте двері, у вас вже і закуска, і все є. Ви ж подали стаканчики І можете сідати за стіл. Дуже зручно і дуже удобно. Можете відварити куски там з тої самої яловичини і покласти в морозилку. І якщо у вас якісь плани там на вечір, зранку достали, воно розморозилося. Бульйончик, якому ви відварили, у мене ж з ляшки косулі, не виливайте, з нього вийде прекрасний супчик, який ви там рисовий, гречаний, перловий, господі, любий, чи борщик зварите. Так. Ну що, надо попробувати. Один кусочок. <laughs> Пацани і дівчата, я вам скажу, що це бомба. Так, плиту виключаємо. Все, оце в нас скільки зайняла готовка. Якщо ви хочете більше, щоб воно прижарилося, можете більше потримати. Ну, я думаю, що більше 10 хвилин вас не треба тримати, бо воно вже потім почне вижаруватися. Ну, якщо ви любите вижарене, таке суховате м'ясо, можете більше вижарувати. Так що зараз піду знайду дегустатора, щоб він нам попробував і сказав, вдалося чи ні. Все, чекаємо дегустатора. Так, прийшов у нас дегустатор. Зараз він попробує наше рване м'ясо. І у нас тут рисик ще з овочами. Він прийшов з спортзалу. Йому білків треба багато, восстанавливатися.
Всіх вітаю. М'яко. М'ясо тане во рту. Ситно, вкусно.
А на смак яке м'ясо?
Смачне.
Можна їсти?
Так.
Ну ладно, будемо його відпускати їсти, бо він єлі здержує себе, щоб не накинутися на тарілку. Ну все, всім пока.
Готуйте з задоволенням. До побачення всім.
Пока. Так, я зараз зроблю зараз такий бутербродик. Чорний хліб, що можна їсти як з кашами, як з макаронами, так і просто як бутерброди. От беремо м'яско і просто от його так від душі накладаємо.
Такий буде бутербродик. Бачите, який. І якщо хтось любить, хтось не любить, трошки кетчупа. І як перекус можна, і як основне блюдо можна. Та по-різному можна. От наш великий модний жирний бутерброд. Жирний не від того, що жирний, жирний від того, що великий. І хліб, огірок, м'ясо. Даже кетчуп тут не треба. Смакота. Все.